Виконуємо номер тисяча двісті сорок дев'ять із підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. Спрости вираз та знайди його значення. Завдання перше. Добуток мінус дві цілих одна десята на а, на мінус десять і на дві цілих одну третю, якщо а дорівнює мінус одна ціла одна сьома. Завдання друге. Добуток мінус дві цілих дві п'ятих х на три сьомих y, якщо х дорівнює мінус сім, y дорівнює одна ціла одна четверта. Приступаємо до виконання. Спочатку спростимо наш вираз. Кількість від'ємних множників у нас два, тому добуток буде число додатнє. Якщо кількість від'ємних множників парна, то добуток число додатнє. Поставили знак плюс і перемножаємо модулі. дві цілих одну десяту подамо зразу у вигляді звичайного дробу, дві цілих одну третю у вигляді неправильного дробу. дві цілих одна десята множимо на десять перших і множимо на сім третіх і на змінну а. Тепер будемо скорочувати, знак плюс уже не пишемо. Чисельнику буде двадцять один на десять і на сім, в знаменнику десять на один і на три, і наша змінна а. Скорочуємо десять і десять на десять, двадцять один і три на три. В знаменнику маємо один, чисельнику сім на сім буде сорок дев'ять, сорок дев'ять а. Ми спростили вираз, тепер знайдемо його значення. Якщо а дорівнює мінус одна ціла одна сьома, то сорок дев'ять а дорівнює сорок дев'ять перших помножимо на мінус одну цілу одну сьому. Добуток двох чисел з різними знаками буде число від'ємне, і перемножаємо модулі. сорок дев'ять перших помножимо. одну цілу одну сьому подамо у вигляді неправильного дробу. Це буде вісім сьомих. сорок дев'ять і сім скорочуємо на сім. І маємо в знаменнику один, чисельнику добуток сім і вісім. Це буде мінус п'ятдесят шість. Завдання друге.
Спростимо наш вираз, а потім знайдемо його значення. У нас добуток двох, помножимо спочатку числа, двох чисел з різними знаками, добуток буде число від'ємне, і перемножаємо модулі. дві цілих дві п'ятих на три сьомих і на наші змінні х і y. Подамо дві цілих дві п'ятих у вигляді неправильного дробу. Це буде дванадцять п'ятих, отже дванадцять множимо на три в знаменнику, п'ять на сім, ой, дванадцять на три в чисельнику, п'ять на сім в знаменнику. Скорочення в нас немає, перемножаємо чисельники, це буде тридцять шість і знаменники тридцять п'ять. Маємо мінус тридцять шість тридцять п'ятих ікс ігрек. Ми спростили вираз, тепер знайдемо його значення. Якщо х дорівнює мінус сім, y дорівнює одна ціла одна четверта, то мінус тридцять шість тридцять п'ятих ікс ігрек дорівнюють мінус тридцять шість тридцять п'ятих множимо на мінус сім і множимо на одну цілу одну четверту. У нас два від'ємних множника, тому добуток буде число додатнє. Перемножаємо модулі. тридцять шість тридцять п'ятих множимо на сім перших і множимо одну цілу одну четверту, подамо в вигляді неправильного дробу на п'ять четвертих. Будемо скорочувати тридцять п'ять і п'ять скорочуємо на п'ять, сім і сім скорочуємо на сім, тридцять шість і чотири скорочуємо на чотири. Чисельнику буде дев'ять, знаменнику один, дорівнює дев'ять цілих. Ми спростили вираз та знайшли його значення. Номер тисяча двісті сорок дев'ять виконано.